Доброго дня! Хочу з вами поділитися невеличким обзором своїх нектаринок. Ось які гарненькі. Невеличке деревце, а вже плодоносить. Той самий вік, але яка велика різниця в дереві. І тут лише маємо дві нектариночки. Ось. Дві, і тут дві не побачив. Але скажу вам, дуже гарно виглядає це дерево декоративне, карликове. Досить гарно воно дивиться. На мою думку, можна використовувати також в ландшафтному дизайні. Ось так воно дивиться. Тут маємо київський ранній сорт. Плоди вже великі, гарні, не хворіють. Правда, цього року було листя сильно покручене, дерево ще молоде, і обривав кожні листочки, щоб бо кропив різними і хорусом, тандемом, нічого не помагало, але маємо гарні плоди зато. Подивіться, які гарненькі персики є. Формування у вигляді чаші. Це більш високе, і ще маємо також персик київський ранній, але чаша нижча, крона нижча. Але тут там чорні цяточки. Не кропив, правда. Але досить багато плодів.